Ця гра для вас, якщо ви готові ризикувати всім заради перемоги. Скарби піратів – це гра, яка перенесе вас у світ захопливих піратських пригод, де кожен ваш крок може стати останнім. І якщо ви кайфуєте від піратського сеттингу, постійних ризиків і пошуку скарбів, ця гра вам точно сподобається. Скарби піратів – це проста, але захоплива гра. Гравці по черзі беруть карти з колоди, додаючи їх до своїх скарбів. Однак, якщо дві карти однієї масті з'являться перед вами, ви втратите все, що зібрали під час цього ходу. Кожна масть у грі також має унікальний ефект, який можна використати собі на користь чи проти суперників. Наприклад, шабля дає змогу вкрасти одну карту в суперника, а корабельна гармата знищує одну з його карт. Але пам'ятайте, що один неправильний крок може коштувати вам всіх скарбів, які ви так старанно збирали. Коли колода вичерпалася, кожен підраховує свої очки за найдорожчі скарби кожної масті, і, як не дивно, перемогу здобуває той, хто зібрав найбільше очок. Це насправді всі базові правила, але якщо вони вам набриднуть, у грі є безліч інших режимів, а також карти піратів, що додають кожному з гравців унікальних здібностей. Прості правила роблять скарби піратів доступною для всіх, але навіть досвідчені гравці знайдуть тут немало цікавого. Ця гра залишає після себе лише приємні враження і підходить для будь-якої компанії, даруючи багато сміху, адреналіну й азарту. Якщо вам сподобалася гра «Скарби піратів», не пропустіть шанс придбати її зі знижкою на сайті woodcat. Використайте цей промокод і занурюйтесь у світ піратських пригод уже сьогодні. Якщо вам сподобалися ризикові рішення і азарт в скарбах піратів, зверніть увагу на гру Селестія. Ці ігри схожі тим, що обидві змушують вас балансувати між бажанням ризикувати і страхом втратити все. У Селестії ви теж будете вирішувати, чи варто вам залишатися на борту повітряного корабля, щоб здобути більше скарбів, або ж зіскочити поки не пізно і забрати те, що є. Однак оформлення та тема у неї більш казкова та сімейна. А на сьогодні все, па-па!